Всім привіт! Я починаю серію відео про взагалі сенс життя, про призначення, про саморозуміння, самопізнання, духовність, про віру, бо вона у кожного різна і вона не має бути у нас однаковою. І якраз це все я буду розповідати для того, щоб зрозуміти себе, дізнатись себе, стати такими, знаєте, людьми, які не сумніваються в собі, які точно знають, що все вдасться, які не обесцінюють себе, не реагують на інших людей і розуміють свої емоції, а тому інші люди не можуть нас вивести зі стану рівноваги. Коротше кажучи, я Настя, я мама, дружина, я коуч, я духовний провідник і ще купа ролей. Я здавала в оренду намети, я здавала в оренду товари для відпочинку, а також альтанки в будь-якому місці Одеси. Це було в парку, біля моря, де люди хотіли. Меблі, шатри, білі шторки, мангал, біотуалет. Коротше кажучи, це ще одна моя пристрасть. Увага, запам'ятовуйте це слово. Пристрасть, щось, чим ми горимо. Я організовую отакі відпочинки, організовувала. Я організовую свята, весілля, будь-які зустрічі з друзями. Я все це планую, це у мене в крові, я обожнюю це робити. Це ще одна пристрасть. І я коуч, тому що я для себе в житті отримала цю пристрасть. Я зрозуміла, наскільки круто не слухати у когось відповідь, а як мені треба жити, що ніхто за мене цього не знає. Я зіштовхнулася з коучингом і зрозуміла, що коли правильно поставлене запитання, витягує з тебе твою правду, яка працює на тебе. Наприклад, якщо у вас болить зуб, чи йдете ви питати до когось, який саме зуб у вас болить? Ні, бо ви це знаєте точно. Якщо я запитаю, де краще і комфортніше жити? У місті, наприклад, в будинку чи в квартирі, або за містом у будинку. Ну, для мене очевидно, за містом у будинку, бо я жила і там, і там, і тут найбільш комфортно, класно, і взагалі мені подобається. Але є люди, яким це не подобається. І хто скаже, що я не права, або та людина, яка скаже, що краще жити у місті. Ніхто не скаже, бо на колір та смак товариш не всяк. І всі знають цей вираз, це істина. І вона якраз і доводить, що ніхто за вас не скаже, як вам жити, як вам досягати, як вам робити, ким вам бути, тільки ви самі. Якщо ви вже це відчули, давайте рухатись далі. Це коротеньке відео про те, хто я, як знайти себе, своє призначення. І я, як людина, яка довго шукала, а знайшла за одну хвилину, можу цим поділитись. Значить, я шукала десь у когось, когось слухала, чиїсь інші цінності, сенси життя і так далі. А я була шукаючою, і мені здавалось, я сумнівалась, а якщо я оберу це, а якщо інше.
Навіть, дивіться, я сумнівалась, я хотіла там заробляти гроші, і я подивилась на дівчинку, яка нарощувала вії, в неї прийшло купа клієнтів, вона таким чином заробила гроші, відкрила студію, на неї ця студія вже працювала, і вона якби стала власницею студії, людиною, яка заробляє пасивний дохід, да? В неї є. І я така: вау, я так хочу. Але вона горіла тим ділом робити людей красивими. Це якось змінило її життя і дуже покращило, вона надихнулась цим. І вона це несла. А коли я пішла навчатись і навчилась, я зрозуміла, що я не хочу цим займатись. І ось це якраз про наші сумніви, а чи те я оберу. І це відео для того, щоб ви точно знали, що обирати і що вам робити, а не йти працювати або навчатись, щоб працювати заради грошей. Спочатку це має бути робота із задоволення, і всі знають також цей вираз крилатий: хто робить те, що любить, той не працює щодня. Той не працює жодного дня у своєму житті, правда? Ну, ми всі знаємо цей вираз. І це ще одна істина від наймудріших людей в світі. Тому ми так хочемо знайти своє призначення, бо воно якби само собою нам каже, тобі буде легко, ти не будеш напружуватись, ти будеш робити своє покликання через те, що тобі легко робити, легко вдається. І тут ключ. Всі істини, всі відповіді на поверхні. А я настільки ускладнювала своїми страхами і сумнівами, що навіть не намагалась зрозуміти і почути себе. Тож давайте приступимо. Хто я? Наприклад, я мама, дружина і коуч. Як я нею стала? Були певні обставини у моєму житті, а також були певні бажання. Були прийняті конкретні рішення і конкретні дії. І так я стала мамою, дружиною, коучем, духовним провідником і організаторкою там свят, власницею невеличкого бізнесу. Це все було через прийняті рішення і дії. Це означає, що ми можемо стати ким завгодно. Але питання, а ким я хочу стати? І як же це зрозуміти? Дуже легко, слухаємо уважно. Не намагайтесь шукати підвоху. Це чіткість, це те, що на поверхні. І це і працює. Але у кожного буде своє. Значить, що ми робимо у своєму житті, що ви робите у своєму житті щодня? Що вам вдається легко, найкраще, і ви від цього, ну, типу, отримуєте задоволення в якійсь мірі, да? Це покращує ваше життя, вам це приносить задоволення. Прибирання, готування, систематизація, керування, управління, організація, співання, малювання, написання віршів. Тобто тут все, і ваші хобі, і те, що ви робите в побутовому житті. Наприклад, роздавати поради, бачити все з різних кутів, а не з одної точки зору, вчити когось або комусь щось, ну, от радити, я вже сказала, да? Тут може бути все. І ви можете собі взяти у помічники чат GPT. І напишіть все, що ви можете зараз побачити, бо є дещо, що ми ще не бачимо.
Можна запитати в рідних і у друзів, у близьких людей, які вас знають і скажуть, у чому ви класні, що б вони хотіли вміти, як ви, або робити так само легко. Вони можуть підсвітити. І ось цей весь перелік – це наші таланти і здібності. Ось через це йде наше покликання. Але що ж робити в житті? Що людям нести? Яку цінність дати? Бо навіть ресторан – це служіння людям, тому що воно нам змінює стан, звільняє від готування, дозволяє поїсти, красиво вдягнутись, побути серед людей. Тобто будь-яка справа в житті, все, що існує, все це заради людей. І люди роблять щось заради полегшення життя або зміни стану, комфорту, якості, здоров'я, будь-що. Так от, далі вам потрібно зрозуміти, що я хочу дати людям. Це щось, що змінило вже ваше життя ментально, якісь усвідомлення, якісь знання, або комфорт вашого життя, або стосунки, щось, що змінилось на краще. І ви про це всім розповідаєте, бо відчуття, що ніби це допоможе усім, бо ніби всім це треба знати або мати. Це можуть бути якісь речі, це може бути щось фізичне або психологічне, або ще щось. Так от, призначення – це не один шлях, це різні способи, через різні професії, через які ми можемо нести оце, що потрібно усім, нашу пристрасть. Завдяки тому, що нам вдається найлегше віщати, писати, створювати, читати, співати, малювати, навчати, лікувати. От все, що ви робите вже. Прикиньте, все так легко. І це поєднання. А призначення, тобто по факту, це нести користь, робити, виконувати свою місію через те, що вдається найлегше, і через власний досвід. Так от, як зрозуміти, ким ви хочете бути або стати? Ви можете знайти собі, зробити цілий перелік з професій, справи, бізнесу, через який ви можете дати те, що потрібно усім, і через те, що легко робити. От випишіть прям, подивіться, що потрібно, про що ви всім розповідаєте, чим зацікавлені, що всім точно потрібно, бо це ж змінило ваше життя. І що ви вмієте найкраще – говорити, керувати, організовувати, там багато буде. І з цього, і того, і того треба подивитись, які роботи, професії, напрямки, який бізнес допоможе це дати людям. Все дуже просто. І коли ви будете робити те, що ви хочете, ніхто більше вас, ніякий страх, ніякий сумнів, ніяка невіра в себе не зупинить. Тому що це ви цим горите. Ось так все просто, ось так все легко. І якщо хтось хоче повний перелік запитань, Я створила гайд всього за 333 гривні, і ви можете перейти за посиланням і придбати його. А ще можете написати мені в інстаграм в особисті повідомлення, якщо потрібна якась підказка, допомога або просто поговорити. Всім класного дня! Наступне відео, я ще не знаю, на яку буде тему, наприклад, нехай це буде тема духовності, да, нашої віри. Я розповім про те, у що вірю я, а ще про те, що існує купа вір, і у кожної людини працює саме те, у що ми віримо. Таке, скажімо так, невеличке духовне пробудження. Всім класного дня!